Привіт! Мене звати Денис, і зараз і дивіться, яка я вежа зараз побудував, і зараз ви її розгляньте. Вона зі кубиків отаких. І воно дуже крепке. І отут навіть не підчеплено, і вона держить. На отаких тоненьких. Хоч вони нахилені, але витримують таку гігантську вагу. Тут поліцейський відділок, залізна дорога, один Hot Wheels, другий. Ось тролейбус під ним їде. Отут проїжджав. Ось залізничний переїзд. Ось поліцейська їде. Ось прозорий торговельний центр. І саме головне оця башта. І, і тут зараз починаємо. Привіт, привіт. Як справи? Добре. Ура, переїжджаємо. Поїхали вони. Ось переїжджає. І останнє. Ось то переїжджає. Ось проїжджає під мостом. Ой, відламалось колесо. Зараз поремонтую. Запаркувалась. Тепер проїжджає поліція. Ось тут їде. Ось тролейбус під'їжджає до залізничного переїзду, а тут станція. Тролейбуса чекають. Ось скільки пасажирів чекає. І ось тролейбус їде. Привіт! Ура! Наш наш найкращий тролейбус. Ой. І, і це саме перше відео. І ще зустрінемось. До побачення!